Пожирач кісток. Крихітна личинка оседакс подорожує в пошуках кістки. І вона її знаходить. І в цей момент вона стає самкою. Вона виділяє слиз і утворює навколо себе м'яку трубку. Це її бронекапсула, її база. У цій трубці пізніше житиме цілий гарем крихітних самців. Вона нагадує потворний, але водночас красивий квітучий організм. Моя ж ти дівчинка. У неї немає рота, немає ануса, немає травної системи, але у місці, де вона причепилась до кістки, починається дещо неймовірно жахливе. Адже цей черв'як фізично проникає в кістку і розростається всередині немов отруйний плющ. І щоб прокласти собі дорогу, оседакс починає хімічну атаку, виділяючи потужну кислоту. Ця кислота, мов іржа на металі, розчиняє кістку, і коли це вдається, оседакс забирає всі цінні внутрішні запаси. А це білки і ліпіди. Самочка товстіше, а корені проникають у кістковий мозок. Далі в роботу вступають самці. І самочка безперервно випускає нових личинок, вони продовжують шукати все нові й нові кістки кита. Так, саме кита, бо все це відбувається на чорній тихій глибині океану. Хоч би як моторошно не звучав увесь цей процес, він є дуже важливим. Оседакса ще називають зомбі-черв'яком. Але от біда, біологи вже 10 років спостерігають за кістками горбатого кита на дні Тихого океану, і вони не знаходять за цей час жодного зомбі-черв'яка. А без нього китові кістки не розкладаються належним чином. І знаєте що? Це знову глобальне потепління. Океан буквально задихається. Це помітно не тільки через китів і риб, а й через таких дрібних, але критично важливих істот, як